Вітаю! Сьогодні ми будемо робити електроліт до даного шахтарського акумулятора Коногонка ЗШНК 10-05 з каустичної соди та дистильованої води. На форумах вичитав, що електроліт потрібно робити 25%. Тобто в мене тут 150 мл води і 50 грам каустичної соди. Якщо у вас, наприклад, я це все важив на терезах, а якщо у вас немає терезів, то ви можете взяти ось такий пакетик крота, тут чиста каустична сода, і розмішати на 240 мл води. Тобто мірним стаканом чи якимось іншим способом виміряти 240 мл води. І даний пакетик весь розмішати на таку ємність води. Таким чином ви отримаєте електроліт 25%. Ну, там рекомендується 23-25%. Я вирішив зробити сильніше і зараз буду розмішувати. Так, висипаємо каустичну соду, вона доволі гігроскопічна, тобто трошки полежала на повітрі і вже починає розплавлятись, тобто вбирати вологу. Ось по краях видно, як налипла. Далі, що особливо хочу наголосити, це доволі, доволі їдкий луг, тому працювати рекомендую в засобах особистого захисту. Тобто це мають бути окуляри і, наприклад, рукавички. Я на даний момент без них, але я на свій страх і ризик це роблю, так робити не раджу. Тобто опіки можуть бути доволі сильні, хімічні опіки. Це доволі небезпечна штука, тому взагалі таким займатися я вам не рекомендую. Але якщо ви все-таки на свій страх і ризик вирішили, то дотримуйтесь, будь ласка, правил техніки безпеки. Для того, щоб сода не висипалась з папірця, на якому я її зважував, я ось зробив такі якби складочки, і вона тоді тримається центру. Бачите, папірець став такої форми мископодібної. Зараз будемо розмішувати. Сподіваюся, оця фарба, яка тут розчинилася у електроліті на папері, не помішає моєму досліду. Так, зараз ми... Так, добре, Бог з ним. Там небагато. Зараз ми це розмішаємо обережно.
Ось в мене є автомобільний аерометр, можливо, він дасть змогу виміряти густину в даного розчину, якщо шкали вистачить, тому що тут шкала для густини є тільки на електроліт для акумулятора, далі там приблизно в градусах розписано для антифризу, тому там немає саме показників, скільки буде грам на сантиметр кубічний, а от саме шкала для електроліту тут ось вказано 1,10, 1,20, 1,30. Тобто по цій шкалі, в принципі, можна визначити густину. Зараз спробуємо розчинити. Ось пішла якась реакція, тобто електроліт потихеньку розчиняється. Зараз наберемо трошки і так Да, так, мабуть, не швидко він розчиниться. Ну, от зараз приблизно глянемо, яка в нас густина. Тобто, ну, вже, да, є на шкалі густина приблизно 1 і 1,5. Ні, 1,15, перепрошую, 1,15 густина вже даного електроліту. Тобто, в теорії, коли воно повністю розчиниться, густина буде ще більшою. Так, далі, після того, як ми ось набобляємо цього електроліту, ми маємо сюди обережно його заляти в ці отвори, так, щоб вона покрила, електроліт, щоб покрив кожну банку, але при цьому, щоб не виливався. І закрити пробками і поставити на зарядку. Почекав деякий час, поки розчиниться весь хімікат. Зараз будемо потихеньку заливати. Так, зараз заміряємо ще раз густину. Ось я підстелив також поліетиленову плівку, щоб не зіпсувати стіл. Так, дивимося, яка в нас густина. Ага, так, що в нас? 1,20 густина. Так, значить, спробуємо зараз потрошки обережно. Обережно, з цим краще не жартувати. Так, рідина ще гаряча. Ну як гаряча, тепла. Потрошки доливаємо в кожну з банок.
Чесно, не знаю, який об'єм піде на даний акумулятор. Також потрібно взяти якийсь папір чи серветки, щоб можна було цей, який розіллється, швидко вбрати. Ну і, звісно ж, використовуйте рукавички. Але краще взагалі такого не робіть, бо це є доволі ризикована штука. Тим паче, не факт, що воно себе виправдає. Зараз можна взяти, купити літієві акумулятори, які, можливо, навіть краще впораються. Так, зараз спробуємо його перевернути, подивитися, чи не буде витікати з банок. Так, ну капелька вон, ні, не витікає, наче не витікає. Зараз будемо додавати в горизонтальному положенні, перепрошую, в вертикальному положенні, щоб, так, зараз, щоб було видно, я підсуну його трошки ближче. Так, і будемо додавати, дивлячись, щоб не переляти. Так. О, здається, одна вже повна. Так, інша ще не повна. Ну, ми почекаємо деякий час, коли воно трошки всядеться, коли пропітається повністю все в банці, і тоді подивимося, що з цього вийде. Так, ну заради експерименту я зараз спробую заміряти напругу, яка в нас з'явилася чи не з'явилася на даному. Так, шкалу приладу вам видно. Включаємо. Дивимося, що воно нам покаже.
Ну, тобто якийсь струм показує воно нам. Так, ну це приблизно 1 вольт з усіх трьох банок. Трошки навіть менше. Так, зараз переключимо на 2,5. Ну, да, десь трішки менше 1 вольта. Тобто вже якась певна напруга на даному акумуляторі з'явилася. Так, ну пізніше, коли осядеться даний електроліт, я ще туди трошки капну. І вже наступне відео зніму, як я буду його заряджати. Дякую за увагу.